Чемпіонат світу з риболовлі відбувся на Тернопільщині. Місцем проведення мав служити Тернопільський став, та тепла погода цьому перешкодила. Тому локацію перенесли у село Касперівці Заліщицького району. Там північніша сторона, тому крига міцніша. Тривали світові змагання три дні. Крига міцна, риби вдосталь, команди задоволені. От тільки останній день виявився досить теплим, і лід почав танути на очах. Організаторам змагань довелося припинити турнір завчасно, та це не зіпсувало спортивної атмосфери. Учасники всіх команд результатами задоволені.
Перше місце в командному заліку виборола команда Білорусі, друге місце у команди Литви і третє місце наша збірна України.
За першість у змаганнях боролися не лише командно, а й індивідуально. В особистому заліку перше і друге місце посіли представники Білорусі, а третє – учасник з Литви. Загалом у змаганнях взяло участь десять команд з різних країн світу, кожна з яких мала ще й своїх вболівальників.
Приїхали, на жаль, не всі, кого ми чекали. Планувалося, що ми в Тернополі зуміємо побити рекорд по кількості команд-учасниць, які приймають участь в чемпіонатах. Ну, на жаль, не так сталося, як, як задумувалося, але ми вдячні тим командам, які підтримали проведення чемпіонату в Україні, не побоялися тої пропаганди, яку старались запустити команди Росії, команду Казахстану, що не варто їхати в Україну на змагання.
Проведення змагань такого рівня для Тернополя та України – це велике досягнення. На Касперівському озері побували не лише знімальна група генерального медіапартнера Т В чотири, а й оператори з інших країн. Про світові змагання з риболовлі в Україні і про сам Тернопіль уже зняли документальні стрічки.